Девочки, снідаю э, кофе і піца. В час дня. <laughs> Даже начало другого начинаю. Така піца домашня. Сейчас поп'ю, а потім піду, може, фільм якийсь подивлюся. Е, Фантастику якусь, бо така погода, що його робить, неділя. Так що зараз я п'ю. І ви сідайте, пийте. <clears throat> Тихенько так кажу, щоб нікому не мішати. Так що і ви сідайте, пийте кофійок. І потім погода така нічого, і неділя, так що буду віддихати, дивитися фільм. Дівчатка, привіт! Почала робити, писати свою книгу життя. Така в мене є такий зошит, ну, купили. І я почала, я довго думала, що туди записувати, як. І вже почала записувати, але я вам зараз хочу показати, що я записала. Е, зараз ранком я ще під одіялом, так що не звертайте уваги. І так, ну, приклеїла таку е, відкриточку. Новий рік, зима. Мені дуже подобається. Деякі цитати про життя написала. Е, потім обов'язково молитви на оберіг родини для себе. Афірмації — це для того, щоб е, читати кожного ранку і приводити е, своє життя до гармонійного стану і до успіхів.
Далі починала тут вести е, календар по місяцям. Почала на березень, ну, ось березень дві тисячі двадцять четвертий. Ну так і не, не довела. Ну, я побачу, чи буду я вести, чи ні. Далі почала вести двадцять дві енергії, які впливають на життя людей. От, які впливають на життя. Тут наклеїчки ось зробила. Це по картам Таро. Так, потім такі зробила, як полочку для книжок. Тобто сюди я записую, є такі цитати про книг. І сюди я записую книги, які я прочитала. І сьогодні вранці сиділа, починала писати це мантра кожного дня, а сюди значення імені Лариса. Ось значення імені і характеристики, і долі. І тут я ось, дивіться, на дві сторіночки написала, сюди написала і сюди. Це я все знайшла в інтернеті. І що характерно, те, що я писала про Ларису, воно все я відчувала. Звісно, дещо пропускала, дещо писала, тому що все взагалі описувати неможливо. Але коли я писала, то багато, та дев'яносто відсотків ну, співпадало з тим про моє життя. Так що, якщо хтось теж захоче вести таку книгу життя, то, будь ласка, можливо, я вас і вдохновила, так сказати.
Хорошо.
Согласна?
Компот.
Гуляємо на природі.
А ще ж вода є. А де компот?
А там десь у пакеті,
Махай.
Ось воно.
да. І ми спимо.
Боже, у нас бутилок.
Блогери.
Блогер.
Ми думали, Лариса, дорогою, що ми роз... я розбила бутилку пива.
Хотіли вже там пити.
Угу.
Мама, дай мені ще ку... Не, яичко.
Щас. Яєчка дать? Держи, на. А ми взяли вже стя...
Шики.
Який?
Стояло три стакана, стакан в стакані.
Ага.
Із...
І, получ... і ка- в кожному стакані було налито.
І верхні, ні, верхні я не буду.
І було на... в кожному стакані було налита та вода. Як вона туди попала?
Ага. Угу.
Сильно тілі. Ну, булькайся, не знаємо, коли у нас слідущий побіг
<laughs> Такий, да.
<laughs> настав.
Ой, подивіться, яка красота в нас тут, а.
Ну, не так часто гроші не печатаються.
Да.
Подивіться, яка в нас красота.
А я ж... Ми йшли сюди, блін, лебіді.
І катамаран он затопили.
Та й, блін, задрали ці.
Два лебідя і дід.
Ой, мальчик, у нас синхронне плавання, синхронне плавання.
Де ви їх бачили? Отут. Отут є лебеді?
А що за мені вже хтось повітряну включив? Ні, ну хтось нажав і ці херню.
От так ми проводимо будні. Не виходні, а будні. Вирвалися.
А про виходні даже
А, та виходні то взагалі не вилазим з річки.
Включила, не пойму, що Аліна тут навключала мені.
що хотіла, те й включала, блін.
Ось, о, дивіться, ж ми сьогодні ось йшли на, де- на, на десять часу, диви.
Да, диви, блін.
Бачила? А ти ще з піском поїла?
Девочки, так хорошо отдохнула.
Вкус піска, блін.
Вкус піска.
На губах.
Ні, в Лариси, може, й немає.
У все. Та які там все було, все було, так хорошо отдохнула, погуляла.
На губах, блін.
Так, все, девочки, їду з природи додому. Нагулялися, одихнули, покупалися. В общем, класно все це. Сьогодні була на природі. Класно, все класно.